Чи є Богові місце на фронті? Ранок добрий. Вело. Мій вело, який любить пищати, і я, який любить думати під час поїздки на вело. Ну, дійсно, можемо почути слова від тих, хто там побував, що в тій пеклі, в тій темряві вони Бога не побачили, не зустріли, там нема місця для нього. Але про що мова? Мова про те, що там такі прості речі для нас можуть стати дуже важливими для тих, хто там знаходиться. Вони можуть асоціюватися з різними речами, але для багатьох вони можуть стати знаком того, що Бог поряд, Він підтримує, оберігає. В таких простих маленьких речах, як прокинутися вранці, побачити живими, здоровими своїх побратимів і сестер, в банальній філіжанці кави, яка для нас вже навіть не розкіш, а повсякденність, простім маленьким шматочку хліба, навіть в тій маленькій картиночці, яка намальована якоюсь дитинкою з далекої школи, в таких простих речах Бога можна там зустріти, дійсно можна. Але ось питання в одному простому. Чи все це відбувається саме по собі? Звичайно, що ні. Я, сидячи тут в відносній тиші і спокою, повинен робити все для того, щоб кожен, хто є там, міг зустрітися з цим промінчиком світла в тій безпроглядній темряві. Я маю для цього робити все, що тільки є в моїх силах. Вмію плести сітки, маю плести сітки. Вмію випікати хліб і завозити його туди, маю пекти хліб і завозити його туди. Збирати кришечки, ну так збирати кришечки. Але що найбільше, як людина, яка говорить про те, що віруючий, я маю молитися. Я маю просити Бога, аби Він давав чим можна більше таких само людей, які будуть пекти, варити, плести, збирати. Тобто дарувати нашим захисникам ті промінчики світла в тому пеклі. Я повинен це робити, а не сидіти на попі рівно. І уж не тим паче вирішувати якісь дурні, дебільні запитання про те, хто кращий з нас, а хто гірший, про те, що вони мають робити, а що не мають робити. Я маю щось робити, я маю кудись рухатися.
І це моя найперша задача. І тоді кожен наш захисник і захисниця будуть мати шанс зустріти Бога в таких банальних речах, як кава, друзі, картинка, або навіть в тому, що куля, яка буде випущена по їх, не попаде в ціль, снаряд не розірветься, а в стані ворога буде страх і паніка, і вони будуть тікати від наших захисників, якого охороняє Бог. Це моя думка. Ваша може бути інша. Але ми маємо бути активними, а не сидіти і чекати. Очікуванням не допоможеш. Очікуванням не переможеш. Вірю в Бога, довіряю З С У. Слава Україні! Хейтери, жду ваших коментарів.